Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І чи знали ви, що Наполеон Бонапарт недолюблював людей, народжених під знаком Козерога? От всі завжди чули, що найнеулюбленіший знак зодіаку, найважчий – це Скорпіон. Хтось не любить педантичних дів, в когось свої там вподобання і ні. А от Бонапарт не любив Козерогів. А давайте ми вам розповімо, чому так.
В Парижі тисяча вісімсот першого року до імператора привели дивну жінку мадмуазель Міра, знану вищим світом як астрологиня двору. Вона передбачала перемоги, шлюб з Жозефіною, навіть втечу з Єгипту. Наполеон, хоч і не визнавав це відкрито, проте прислухався. Одного вечора, поклавши руки на астрологічний круг, вона сказала: «Бережіться козерогів, ваше величносте, їхній дух холодний, як альпійський сніг, і твердіший за ваші гармати». Наполеон пирснув: «Це ще чому? Бо ви лев, пане, ви палаєте, ви дієте, ви надихаєте, а вони чекають, мовчать і діють лише тоді, коли впевнені в вашому падінні». Ці слова запали Наполеону в пам'ять, спершу як цікавість, згодом як підозра, а в кінці вже як параноя.
Якщо ми вже змогли вас зацікавити, ми просимо вас підписатись на наш канал, поставити лайк та дзвіночок, тому що в нас ще дуже багато буде для вас цікавої інформації, є ще дуже багато цікавинок, тому обов'язково подивіться. І що ми бачимо? Перед вами натальна карта або гороскоп народження Наполеона. Аналіз натальної карти дозволяє побачити, наскільки твердим характером він володів і яке все ж таки вразливе его він приховував. Чому так? Тому що його его, його свідомий фокус уваги, те, чого він бажав, воно, це сонце, воно в знаці Лев. Лев, він завжди про те, що хоче уваги. Це дійсно таке вразливе его, тому що обов'язково з таким положенням людина повинна світити, мати глядачів і приймати їх оплески. Чого й добився Наполеон. І це его, його сонце, воно в десятому полі. Десяте поле – це поле того, що нам видно. Обов'язково людині з таким положенням потрібно реалізовуватись, мати вагу в суспільстві і вести відкриту таку діяльність, щоб всі могли зацінити. Обов'язково ще потрібно мати, знаєте, свою справу, враховувати, чим я можу бути корисним цьому світові, де моє призначення, де я повинен бути. Тобто це обов'язково про реалізацію, також це показники на керівника, на організатора, на дуже таку, ну, потужну і впливову людину. Крім цього, взагалі напружений такий збагачений десятий дім, він про це. Ми бачимо, що це перед нами реально карта керівника, тому що там і Марс – це планета дій, це там і Нептун.
І також, крім цього, ми бачимо, що у нас в першому полі стоїть планета Юпітер. А це, по-перше, дуже амбіційний показник, тобто я вважаю себе досить поважною, впливовою персоною, яку повинні поважати. Але крім амбіцій, росту і масштабу, це ще Юпітер управитель другого поля, а це самооцінка. По-перше, це про те, що він досить талановита людина, це показник таланту, але й також це про те, що питання самоцінності, воно досить і досить серйозне для нього. І це також про вла- вразливе его, тому що його повинні цінувати. Тобто він такий, його самооцінка залежить від соціуму, знову ж таки. А крім цього, і Нептун в десятому, і Юпітер – це все два показники, керівники п'ятого поля. Людина себе любила. А коли людина себе любить, то, знаєте, дуже треба бути обережною з нею. Крім цього, твердий характер – це ще й місяць у знаці Козиріг. Це про те, що завжди підсвідомо така людина буде йти у всі справи до, як то кажуть, до кінця, щоб отримати конкретний результат. Людина дисциплінована, вона завжди тримає себе в таких, знаєте, ніби як рамках для того, щоб досягти бажаного і від інших також бажає конкретики.
Рухаємося далі. Ви просто зараз зрозумієте, в чому прикол, це дуже цікаво. Ми цю історію просто прям дуже любимо. А повертаємося. тисяча вісімсот четвертий рік. Наполеон взяв до штабу офіцера Бернара Делакруа, одного з найкращих стратегів молодого покоління. Його ідеї були точні, як хірургія. Да? Він не захоплювався Наполеоном, не хвалив його, що було дуже необхідно Наполеону, як ви вже зрозуміли з короткого аналізу його натальної карти. Просто виконував роботу і завжди мав інший план. Холодний, розрахований, без ризику. «Коли ти народився?» – спитав якось Наполеон. третього січня. Козиріг. Відтоді між ними щось змінилося. Імператор почав обминати Делакруа, доручав йому другорядні справи, але коли трапилася невдача при штурмі Ульма, виявилося, що план Делакруа, той самий, який Наполеон відкинув, міг би врятувати армію. Імператор розлютився. «Як ти міг мовчати, коли знав, що я помиляюсь? Ви ж імператор», – спокійно відповів Делакруа. «Я думав, ви це врахували». Після цього офіцера відправили до далекого гарнізону, а сам Наполеон довго не міг позбутися думки. Ці козироги не сперечаються, не проявляють лояльності, але чекають на момент, коли я спіткнуся.
Це сталося ще двічі. Один міністр, Козеріг, почав вести таємні переговори з Пруссією. Інший генерал, також Козеріг, під час відступу в Росії вчинив інакше, ніж було наказано, і врятував частину війська, але порушив дисципліну. Наполеон бачив у цьому не геройство, а тихий крижаний бунт. Ви ж пам'ятаєте, місяць в Козерозі, дисципліна – головне, і він від інших людей також очікує на дисципліну, конкретні завдання, конкретно їх, щоб люди виконували. Але не проти нього особисто, так, був цей тихий крижаний бунт, проти самої ідеї сліпої відданості. Це дратувало його найбільше. Під час кампанії тисяча вісімсот дванадцятого року, коли Наполеон втратив майже всю армію в снігах Росії, один із старих офіцерів сказав йому в наметі: «Ми йшли за вами, бо ви вогонь, але не кожен вогонь здатен вижити в морозі». Мороз – це Козеріг, відповів Наполеон і вперше в житті зніяковів.
Як ви бачите, Наполеон не любив козерогів, бо вони не грали за його правилами. Він хотів, щоб йому поклонялися, щоб ним захоплювалися, щоб його ем, его пестили. Але козероги так не роблять. Козероги діють тихо, але структурно і постійно. Тихенько собі знає, куди він іде, в нього є свій план, в нього все прораховано. Тому а, він їх на дух і не переносив. Така цікава історія. Сподіваємося, вас, вам також було цікаво, бо ми її дуже любимо. І якщо у вас а, є ще якісь історії, обов'язково розповідайте. Ми дуже раді будемо їх почитати. На все добре.